Привіт! Мене звати Єгор Шатайло, я стендап-комедіант. І я буду вибірково і суб'єктивно коментувати все те, про що говорили кандидати у президенти у програмі «Зворотний відлік». Але, на жаль, перший випуск «Зворотнього відліку» був дещо неукомплектований, так як бог-покровитель усіх простих людей Сергій Каплін не з'явився. Але Сергій Каплін все ж таки прийшов у ефір, але у абстрактному вигляді.
Дуже цікава ситуація склалася, Мирославе, тому що третім учасником сьогоднішнього зворотнього відліку повинен був бути Сергій Каплін. Більш того, в нас є навіть письмове підтвердження від кандидата щодо участі саме в цей день, саме в цій програмі. Але ж за три години до ефіру Сергій Каплін заявив, що відмовляється брати участь в ефірі.
Як казав Отто фон Бісмарк, жоден договір з Сергієм Капліним не вартує й паперу, на котрому стоїть його підпис. Однак Каплін все ж таки з'явився у ефірі, але у досить абстрактному вигляді.
Тож запрошуємо Сергія Капліна. Так, він сьогодні буде дуже незвичний, трохи, так, трохи штучний Сергій Каплін.
Таким чином, Сергій Каплін став ближче до простих людей. Бо що таке манекен? Це, по суті, спрощена модель людини. Манекен – це людина, спрощена у чотири рази. Що стосується інших кандидатів Інни Богословської та Олександра Мороза, то вони дотримались свого слова і прийшли до ефіру. Смішно було, коли Олександра Мороза запитали про його групу підтримки.
Це мої друзі, однопартійці, майбутнє керівництво України.
Угу.
Ха! Майбутнє керівництво України. Хіба це не мило? Дивитися, як Олександр Мороз робить вигляд, що він не помічає своїх реальних рейтингів. Нагадує трирічну дитину, котра намагається позвонити зайчику за допомогою іграшкового телефону. Цікаво, що дискусія почалась не з суперечок кандидатів, а з цілковитого порозуміння.
От у мене запитання до Інни Германівни. Як ви дивитеся на те, що систему влади в Україні треба докорінно змінити?
Якщо зараз буде президент, який є представником старої системи за сутністю своєю, то неминуча революція.
Хіба це не прекрасно? Два кандидати старої системи агітують людей не голосувати за кандидатів старої системи. Уявіть собі наркоторговця, котрий ввечері продає тобі метамфетамін, а вдень стоїть біля реабілітаційного центру і роздає листівки про те, який чудовий світ без наркотиків. Загалом, з першого ефіру ми дізналися, що Олександр Мороз вважає листування гарним запобіжником проти агресії.
Справа в тому, що замість балачок довкола цієї теми я писав відкриті листи Путіну, говорячи про те, що таке руський мір у його розумінні і чим це закінчиться, в тому числі для, для Росії.
Ви як бажаєте убезпечити кордон ці дві тисячі триста кілометрів? Просто є варіант, коли ви під парасольку НАТО, і НАТО нас захищає. А є варіант, коли ви пишете листи Путіну. Чи, по-вашому, це метод?
Можливо, ми недооцінюємо методи Олександра Мороза, і листування – це класична пенсіонерська тактика домогтися свого. Просто надсилаєш дуже багато листів з доганами, доти, доки адресату не урветься терпець. Однак для того, щоб ця тактика спрацювала, Олександру Морозу треба двадцять тисяч років надсилати листи у Кремль. З приводу національної безпеки від Інни Богословської. Я не міг це слухати. Ну тому що Інна Богословська була однією з тих, хто проголосував за Харківські угоди у дві тисячі десятому році. Що таке Харківські угоди, запитаєте ви? Це такі спеціальні угоди, котрі дозволяли б Чорноморському флоту Росії базуватися у Севастополі до дві тисячі сорок другого року.
Чи ви розуміли в десятому році, що, що Харківські угоди, продовження базування російського флоту, закладають вибухівку в фундамент державності?
І мене, і мене дві, два місяці поливали брудом. Ні, це абсолютно недолугий висновок, тому що я не знаю засобів, якими б ми могли не дозволити Росії мати Чорноморський флот в Криму.
Недолугий висновок. Звичайно, недолугий. Просто російські військові ще трішки потусуються у Севастополі. Ну, десь так років двадцять п'ять. Я сподіваюся, що тепер вже всім зрозуміло, що нам треба вступити в НАТО, щоб захистити нашу державу. Чи не всі це розуміють?
Треба відрізняти стандартизацію української армії за стандартами НАТО, що нам необхідно робити, і я на цьому стою з дві тисячі третього року, і можна це перевірити, і відрізняти від стандартизації армії за стандартами до членства в НАТО.
Так. Угу. Угу.
Є велика відмінність від стандартизації армії України за стандартами НАТО і стандартизації армії України за стандартами до вступу в членство в НАТО. Зовнішня політика Інни Богословської нагадує урок зарубіжної літератури, де вчителька у тисячний раз запитує тебе, що хотів сказати автор, а потім ви всі пишете твір роздум на тему «Стандартизація стандартів». Однак стосовно зовнішньої політики від Олександра Мороза, то там теж не все зрозуміло.
Цитую вашу програму. Ви кажете, про Мінські угоди пишете і говорите: зробимо особливий статус однаковим для всіх областей України. Мир буде встановлений без жодних поступок, без крові і нових жертв.
Так.
Власне, це є план Путіна. Тому що він хоче якраз, щоб той особливий статус.
Ви чули це? Самотні оплески.
Так.
Власне, це є план Путіна. Тому що він хоче якраз, щоб той особливий статус.
Ось усе, що вам треба знати про ефективність зовнішньої політики Олександра Мороза. Коли навіть його група підтримки аплодує на користь експерта. Я нагадую, що група підтримки, котра сидить у студії за Олександром Морозом, це майбутнє керівництво України. І там вже є перший зрадник. Найбільший треш почався, коли почали коментувати законодавчі ініціативи Інни Богословської щодо її відмови від податків.
Ви пропонуєте скасувати П Д В, Скасувати а, а, податок на прибуток. І також...
І ввести які податки, Павло, будь ласочка, прочитай.
Ну...
Точно, це ж моя перша вчителька з такими ж авторитарними звичками. Далі реакція на зауваження експерта щодо її податкової політики.
З одного боку, ви не, не збираєте податки, не збираєте, навіщо збирати податки? А з іншого, ви друкуєте гроші, що дурні. І є тільки дві, напевно, країни в світі, які кажуть, ми власну валюту не прив'язуємо ні до чого. Це Північна Корея і Венесуела.
Мене просили зробити заяву, якщо буде некоректно, проводиться дискусія.
Час. Ні. Ні.
Я зараз роблю заяву на всю Україну. Зараз мав виступ людина, яка обслуговує інтереси Порошенка.
Так, добре.
Він зараз переврав мою позицію.
Цікаво, що ж тоді у розумінні Інни Богословської є коректна дискусія? Коли вона стоїть сама у аудиторії і відповідає на запитання власного ж відлуння. І чому, коли експерт почав говорити прості економічні факти, то він одразу працює на Порошенка? Можливо, він просто боїться у майбутньому купувати сірники за купюру в мільярд гривень. Взагалі ефір можна було поділити на дві частини. Перша частина – це коли кандидати відбивалися від нищівних коментарів від експертів та воксчеку.
Ще одне питання.
Що таке вокчек?
Так.
Ви сказали, вони перевіряють факти.
І друга половина – це коли кандидати любили і розуміли один одного.
Тому в зв'язку з цим, то я хочу, щоб ви самі собі задали питання, яке ви не закінчили відповідати на попереднє. Будь ласка.
<laughs> Я вам дуже вдячна.
Оце то співпраця. Слухайте.
А, да. Це до того, що називається етика політики.
І така поведінка не дивує. Ну, тому що це перша трійка кандидатів, верніше, двійка з половиною кандидатів. І у жодних з них немає ілюзій з приводу власного рейтингу. Хіба що хіпстери зберуться і проголосують за Олександра Мороза, бо він вінтажний. Ну, бо він з дев'яностих, зараз модно все з дев'яностих. Взагалі Олександр Мороз нагадує, знаєте, такого доброго вченого, котрий подорожує з минулого в майбутнє, і тепер в нього зламалася машина часу, і він не може повернутися назад. І тому він хоче повернути Україну назад, щоб йому було комфортно жити далі.
Я хочу сказати, що моя позиція відрізняється принципово.
Отже, це був зворотний відгук. Мене звати Єгор Шатайло. Так, ви ж розумієте, що це все жарти. Тому якщо вам дійсно цікаві баталії політиків, то тисніть на посилання у описі до цього відео.